Масштабні комбіновані обстріли Кременчука стали частішими, і правило двох стін, на жаль, вже ненадійний варіант. З вами Перепелятник Сергій, і далі поговоримо, де знайти найближчі укриття. Щоб швидко знайти сховища, скористайтесь застосунком «Кременчук цифровий». В ньому є інтерактивна карта з позначеними укриттями по всьому місту. Ось коротка інструкція, як це зробити. Спершу завантажте додаток з Google Play чи App Store. Відкрийте застосунок і оберіть розділ меню. Серед екстрених та важливих послуг знайдіть укриття. На карті побачите позначки укриттів, підвалів та пунктів незламності. Натисніть на ту, яка вас цікавить, щоб дізнатися адресу та місткість сховища. Заздалегідь прокладіть маршрут, аби швидко дістатися до безпечного місця у разі повітряної тривоги. Не відкладайте це на потім, зробіть зараз. І розкажіть близьким та друзям, як це зробити. Безпека починається з інформації. Бережіть себе.